До речі, як ви бачите світ? Багаті бачать у кризах можливості для зростання, бідні ж тільки проблеми та обмеження. Наприклад, під час економічних спадів багаті інвестують у нові стартапи або купують активи, які подешевшали. Бідні ж замикаються на своїх страхах і не діють. Наприклад, у часи кризи 2008 року або навіть зараз під час війни багато підприємців, які думали стратегічно, заробили ще більше мільйонів, не інвестуючи в ринок, коли всі інші боялися втрачати. Четверте, у багатих первинна зацікавленість у своєму стані, а у бідних лише на грошах. Здоров'я за гроші купиш, що б там бідні не казали, адже хороші лікарі, якісна їжа та вітаміни, постійний відпочинок, активність, процедури – це все коштує грошей. Багаті та успішні приділяють цьому дуже багато часу. Вони знають та розуміють, як це впливає на продуктивність та на тривалість свого життя. П'яте. Багаті завжди говорять «ні», якщо їм це не цікаво, або ж там немає їх вигоди. Постійно відмовлятися від того, де немає твого інтересу, їх правило номер один. Не бути зручним для когось і боятися, що про тебе подумають, а ставити свої пріоритети та цінності на перше місце. Ти не відповідаєш за очікування інших людей і тим більше не здатен контролювати ні марній часі справу.